Презентую вам двохрівневу квартиру площею сто п'ятдесят чотири квадратних метри в Ж К «Автобіографія» по низу ринку. Ціна взагалі смішна – двадцять тисяч гривень квадратний метр. І ось такий вигляд на всю Озерну. І це у нас кімната на другому поверсі. Подивіться, як, якого вона великого розміру в квартирі. Розведена електрика. На другому поверсі у нас може бути санвузол або гардеробна і дві окремі кімнати. Ось це друга кімната. І всі вікна виходять на одну сторону. Ось тут у нас сходи. Давайте спущусь. А на першому поверсі у нас прихожа, роздільний санвузол. По праву сторону одна кімната. Зліва ось це кухня. Ось цю стіну треба демонтовувати, збільшувати кухню для такої площі квартири. Зробити велику кухню-студію. І ще одна кімната, з якої сходи йдуть на гору. Так що ось така класна, простора, велика квартира за ціною всього сімдесят п'ять тисяч доларів, площею сто п'ятдесят чотири квадратних метри. І зверніть увагу, більшість стін вже поштукатурені. Так що звертайтеся.